Трилогія тачок в українському дубляжі містить значно більше жартів про машини, ніж оригінал. Як ми з вами з'ясували, друга частина була переповнена вигаданими приколами, що не пішло на користь твору. Однак адаптація тачок 3 не перейшла межу розумного. Вона містила багато цікавих моментів, не перетворивши себе на щось незграбне, як це сталося з її приквелом. Насамперед це трапилось тому, що головне джерело подібних жартів було досить обмежене у хронометражі. Я маю на увазі Сирника. В останній частині він мав менш вагому роль, і це, напевно, мало позитивний вплив як на сам оригінал тачок, так і на їх український дубляж. А перед початком ролика хотів б розповісти вам про спонсора цього відео – YouTube канал HISTORIUS. Його автор в мультиплікаційній формі розповідає українською про історичні події та цікаві факти з минулого. Розповіді приправлені приємною анімацією, картами та гумором. Хлопець тільки розпочинає робити відео, тож якщо вам таке цікаво, то обов'язково підтримайте його. Як мінімум, він підтримав наш канал та вихід цього відео. За це ми його дякуємо та залишаємо посилання на нього в описі. Гумор про машини був дуже якісний. Багато разів в оригіналі зустрічалися типові фрази, а в українському дубляжі вони перетворилися на цікавіші та більш локальні. Наприклад, замість звичайного англійського вислову «keep it going», що перекладається як «не зупиняйся», зробили ось це.
Andiamo, andiamo! Давай, шевели поршнями! Andiamo, andiamo! Keep it going, buddy!
Поршень – це складова частина насосів, компресорів та двигунів внутрішнього згорання, тобто вислів «шевели поршнями» розкривається новими кольорами через контекст, в якому він використовується. Подивіться ще цю сцену.
Ой, не бери до торпеди, я жартував. Oh, come on now, I'm joking.
Не бери до торпеди. Це кумедна варіація фрази «не бери близько до серця». Але є невелике зауваження. В другій частині вже використовувалась інша ідіома зі словом «серце».
У тебе дуже великий чуйний мотор, сирник.
You're the only one that's nice to lemons like me, Mater.
Тут замінили вираз «велике серце» на «великий мотор». Тож, що саме в машині відповідає за серце? Торпеда чи мотор? Насправді це крихітна причіпка. В дубляжі було чимало подібних моментів, тому на кілька миттєвостей залишу вас наодинці з цими сценами.
Ну, покажи, з яких ти гайок.
Okay, let's see what you got.
Слухай, я досі не вірю, що гасаю з блискавкою Макквіном в його прощальному сезоні.
Тобі в лобовуху напекло.
You know, I can't believe I get to race the Lightning McQueen in his farewell season.
What are you talking about?
Такий віртуальний досвід, що реальним гонщикам навіть з гаража виїжджати не варто.
A virtual racing experience so real, racers never even have to go outside.
Я знаю, чому ви тут. Поршні підсохли.
I know why you're here.
You're thirsty.
Також в дубляжі було кілька моментів, пов'язаних з Україною. В одній з перших спільних сцен міс Рамірес та Маквіна Круз говорить, що її шини мають імена. Одне з цих імен було Деббі Річардсон. Ми намагалися знайти це ім'я в інтернеті, але нічого не відшукали. Можливо, це була якась машина з минулого Круз. Локалізатори не вважали це ім'я важливим і змінили його на Наталку Полтавку, головну героїню п'єси «Наталка Полтавка» Івана Котляревського.
Моїх звати Марія, Хуаніта, Рональдо і Наталка Полтавка.
Mine are named Maria, Juanita, Ronaldo, and Debbie Richardson.
В кінці мультфільму Сирник зазначає, що у нього є окремі бризковики, щоб їздити по Одещині. Це прикол про те, що на Одещині дороги часто бувають брудними.
А я вже казав, що у вас бризовики вообще балдежні.
Ану відвали, комбайнер.
У мене одні, щоб на рибалку їздить, одні, щоб у церкву, одні, щоб по Одещині кататися.
Did I ever tell you how much I love your mud flaps?
Out of my way, bumpkin.
I got my fishing flaps, got my church flaps, I'm going out eating flaps.
В моменті зі згадуванням Дока Хадсона присутній прикол про X-Factor.
О, глянь, навчися так, поїдеш на X-Factor.
Hey, Lightning, you might want to take notes on this one.
Питання лише у тому, до чого тут X-Factor, якщо це шоу для вокалістів. Мабуть, він мав на увазі «Україна має талант». Хто зна, можливо, деякі учасники X-Factor одночасно співали і виконували щось таке, що показував Док. В одній сцені м'ясорубка згадує ПТУ якогось району. Чесно кажучи, ми не зрозуміли, про який саме район йдеться. Мабуть, це вигадане ПТУ. В оригінальній версії вона говорить про шкільний округ в Америці. Напевно, він теж вигаданий.
Ти відчуєш на собі весь гнів ПТУ Нижньосапійського району! You about to feel the wrath of the Lower Belleville County Unified School District!
У Круз є свій персональний асистент. В дубляжі його назвали Григорій, тоді як в оригіналі він має ім'я Гамільтон.
Тоді, може, Григорій?
Григорій слухає.
Хто такий Григорій?
Мій електронний персональний асистент.
What about Hamilton?
Hamilton here. Who's Hamilton?
My electronic personal assistant.
У цьому моменті замінили американський пенні на песо, валюту, яка є офіційною в багатьох країнах Латинської Америки. Ймовірно, це зроблено для нагадування про латиноамериканські корені Круз, хоча вона, мабуть, ніколи не жила в Латинській Америці, тому я не впевнений, наскільки ця зміна була доцільною. Можливо, тут слово «песо» використовується лише як синонім слова «гроші» і не несе додаткового сенсу.
Спитайте, чи не відкладала я кожне песо, щоб купити квиток на заїжджі перегони.
Ask me if I saved every penny to buy a ticket to the races when they came to town.
Щось подібне зробили і у кінці. В дубляжі Круз замість слова «thanks» говорить «gracias». Ймовірно, це зроблено з метою натякнути на латиноамериканське походження тачки, до якої вона звертається.
Хоча я зрозумів це тільки після перегляду оригіналу, де чути іспанський акцент цієї тачки.
Ей, Круз, ти просто летіла!
Gracias.
Hey, Cruz, you were flying.
Thanks.
В деяких моментах згадується Запорожець, місцевість Києва Куренівка та козаки.
Від входу на вихід пролітає, як той ліфт, набитий запорожцями.
It goes down faster than an elevator full of Winnebagos.
Але якщо серйозно, то бризовики у вас непогані, і ціна пошти як на Куреньовки.
Well, seriously, I gotta say, you do make a quality mud flap at an affordable price.
Дивлюся у калюжі, я хоч куди козак.
My engine's running like a Brummer bull.
Слід відзначити, що український дубляж тачок 3 був вдалим і в багатьох аспектах був більш колоритним за оригінал. Загалом трилогія в українській версії виглядає досить сильно порівняно з оригіналом, за винятком деяких перебільшень в другій частині. Олекса Негребецький та Константин Лінартович поклали основу дубляжу цієї трилогії. Команда локалізації франшизи тачок трохи змінювалась з часом, але все одно головні деталі були збережені в усіх трьох частинах, завдяки чому цей дубляж дійсно став чудовим прикладом того, на що здатна українська індустрія кіноадаптації. Друзі, якщо вам подобається наш контент, ви можете підтримати нас на Patreon та Buy Me a Coffee, де ми викладаємо відео раніше, ніж на YouTube. Ваші внески допоможуть нам продовжувати створювати цей контент. Ми вкладаємо багато часу та зусиль у нашу роботу, і ваша підтримка є важливою для нас. Хочемо нагадати вам про наш телеграм-канал, де ми створюємо додатковий контент щодо українського дубляжу та робимо меми на цю тему. Переходьте по посиланню в описі та долучайтесь до нашого ком'юніті в Телеграмі. На цьому ми закінчимо це відео. Будемо дуже вдячні за коментарі, лайки та інший фідбек. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!